Налисники з капустою під вершковим соусом. Дуже смачні і з рум'яною скоринкою після духовки, але дуже ніжні та соковиті всередині. Дуже ситні налисники є повноцінною другою стравою завдяки самим млинцям, для приготування котрих використовуємо більше яєць, ніж зазвичай. А саме, якщо пів літри молока, то 4 яйця, до котрих відразу висипаю пів чайної ложки солі та половину просіяного борошна і відразу розмішую все до того часу, доки не буде видно сухого борошна. Це тісто буде з грудочками, але вже почнеться натуральний процес бродіння. Після цього додаю решту борошна і продовжую замішувати тісто лопаткою. Саме лопаткою це робити буде дуже зручно, тому що тісто потрібно не тільки розмішати до однорідності, але ще й в процесі ось так розтягувати його, розмазувати, наче лопаткою в різні сторони. Таким чином тісто буде не тільки однорідним, але ще й таким пухкеньким, наче збитим. І після цього це густе тісто потрібно розвести пів літрою молока. Молоко вливаю невеликими порціями, щоразу розмішуючи, таким чином, щоб тісто завжди було однорідним. Все розмішується дуже швидко, грудочок більше немає. Із такого тіста можна відразу смажити млинці. Відразу розігріваю дві сковорідки, поклавши в кожну по чайній ложечці вершкового масла. Я тільки прожарюю сковорідки, а саме розтоплене масло виливаю до тіста. Спочатку в черпачок, щоб воно трішечки вистигло, тоді виливаю в тісто та розмішую. І відразу можна починати смажити млинці. Масло потрібно 2-3 хвилини, щоб його повністю вібрало тісто, і не більше. Я тим часом вже посмажила перших два млинці. Якщо сковорідки стануть дуже сухими, це приблизно після 5-6 млинців, можна ще раз розтопити трішки масла та додати його в тісто. Ось такі рум'яні та ароматні млинці виходять, котрі можна відразу начиняти капустою. Капусту можете готувати за своїм смаком, або ж в кінці цього відео подивитись, яку саме капусту я готувала. Щоб надати цим млинцям особливого смаку та аромату, я ще приготую вершковий соус. До каструльки вливаю 150 мл вершків та шматочок масла кладу. Коли вершки із маслом достатньо нагріються, всипаю твердого натертого сиру. І буквально декілька хвилин тримаю соус на плиті, доки він не стане більш густим.
Поливши соусом налисники пошарово, посипаю ще трішки зверху пригоршнею знову натертого твердого сиру та ставлю до духовки. Духовка попередньо розігріта, температура 180 градусів, час приготування 20 хвилин, режим духовки звичайний або з конвекцією. Дуже такі смачні, рум'яні, підпечені налисники із соковитою ніжною капустою всередині. На швидкоруч капуста, одна цибулина, дві моркви, насамперед 50 грамів вершкового масла. Я пасирую в ній цибулю до прозорого кольору, потім додаю натерту моркву. А зверху викладаю нашатковану капусту, поступово навіть трішки нашаткувала і поклала. Щоб не пригоряло, потрібно влити трішки водички. В мене розведений бульйон із кубика. Одну столову ложку оцту до бульйону я додаю вже в самому кінці, перед закінченням тушкування капусти. Капуста тушкується в невеликій кількості рідини. Тушкувати під кришкою до готовності, в кінці відкрити кришку для того, щоб википіла швидко рідина. Забула сказати про спеції до капусти: сіль, перець, лавровий листочок до смаку. Звичайна тушкована капуста, єдине, що овочі пасеровані в маслі. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!